З 18 січня дорожнє сполучення між Новгород-Сіверським та Биринською сільською радою обірвалось. Як пам'ятаємо, понтонний міст зірвало, і він поплив за течією у напрямку Путивська. Завдяки оперативним діям обидві його частини вдалося вчасно зупинити та міцно закріпити. Одразу було заплановано його відновлення, і 28 березня, незважаючи на несприятливі погодні умови, роботи розпочалися. З самого ранку почали транспортувати частину мосту, що знаходилась найближче.
Основними проблемами по відновленню дорожнього моста є те, що він на досить великій відстані знаходиться від місця свого дислокації, це більше 25 кілометрів. І при тих погодних умовах, які виникли на сьогодні, його транспортування дуже перешкоджають і вітер, і дощ.
Роботи по відновленню мосту планують провести якнайшвидше, зазначає Володимир Жеребок. Коли завершать, казати зарано.
Кінцевого терміну завершення робіт важко передбачити, тому що все залежить від того, як буде підйом води в річці, як буде вода спадати, тобто від самої повені. Роботи по відновленню конструкції неможливі, а тому необхідно його встановлювати в такому місці, де течії немає, проводити роботи, а вже потім змонтовану конструкцію встановлювати на місце своєї дислокації. От. Тому все це залежить і від підйому води, і від спаду води.
На відновлення та транспортування були залучені працівники Чернігівського облавтодору, служби автомобільних доріг, співробітники 8-го навчального центру Держспецтрансслужби. З перших же днів надзвичайної події цю справу взяв під контроль народний депутат України Ігор Рибаков.
Це було, так би мовити, стихійне лихо, воно відбулося раптово, але слід зазначити, що вже в перші дні після цього сюди в місто приїхали представники народного депутата, вони вивчили цю ситуацію і дуже оперативно він звернувся до відповідних міністерств, відомств, які відповідальні за дану роботу, звернувся до Чернігівської обласної державної адміністрації з даного приводу, поставив себе його, взяв на контроль, відповідним чином відслідковував ситуацію і намагався надавати допомогу в тих питаннях, які він може, там, відповідно до його компетенції. Це робота спільна всіх органів, і тут треба бути вдячним всім, хто причетний до цієї роботи. Але народний депутат, напевно, єдиний з народних депутатів, хто дуже активно до цього долучився.